Увазі навожу приклади, як один і той же ж пейзаж, але зображений в різних кольорах, який настрій несе і які емоції викликає в людини. Сірий – смуток, червоний – це активність, енергія, жовтий – сонце, життя, оптимізм. От. Якщо ми до будь-якого кольору, будь-якого кольору додаємо чорний, ми будемо все більше затемняти, білий, ми будемо все більше вибілювати колір і дійдемо до повністю білого кольору. Це тут багато художників цю інформацію знають, але тут є і любителі мистецтва. Будь ласка, далі. От. І якщо <clears throat> взяти в загальному мистецтво, то це завдяки кольору мистецтво впливає на нас, на наші емоції, на наш настрій, який впливає на наш фізичний стан. І як це було, з чого починалось, будь ласка, далі. Знаменитий вчений Ньютон, він захоплювався різними відкриттями і один з перших відкрив кольоровий спектр. От йому під час епідемії не сиділося, і він просто-напросто провів експеримент. Скляну призму підставив під промінь в темному приміщенні. І він з'ясував, що цей білий промінь під час проходу через скло переламлюється і утворюється отака кольорова гама. Далі. От. І після нього художник швейцарський створив отакий круг кольоровий. І за його версією існує три головних кольори: жовтий, синій, червоний. Жовтий – це наш настрій, сонце, радість, оптимізм. Синій – це цілеспрямованість, відповідальність, діловитість. Червоний – це колір любові, енергії, активності. І якщо кожен цей з трьох кольорів почати другорядні кольори добавати, е, добавляти, ми утворимо таку широку кольорову гаму. Але е, якщо на сьогоднішній день біля більше семи мільярдів людей на планеті Земля, то серед них вісім відсотків людей, на превеликий жаль, цієї краси не бачать. Серед чоловіків вісім відсотків і серед жінки, жінок один відсоток людей, які не розрізняють ці кольори. Далі.
Тут показую вам приклад, як можна монохромною гамою зобразити пейзаж, портрет і багато чого, і, і воно все ж таки буде виразне. Далі. От. Аналогічна гама – це кольори, які близькі один біля одного по кольоровому кругу. Далі. І протилежні триядні кольори, які, звичайно, роблять більш багат, багатшим мистецтво, живопис і дають більш масштабніше сприйняття нашого світу. Наш український художник Архіп Куїнджі – яскравий приклад того, як можна монохромом або триядою виразити всі ті емоції, весь настрій українського пейзажу. Райдуга, веселка і червоний захід. Багато віків тому це було достатньо складно. Звідки брали е, художники античності і художники до нашої ери фарби? Все було дуже просто, набагато простіше, ніж сьогодні. Це охра, оксид заліза, з якого робили жовтий, червоний, коричневі відтінки. Чорний – це вугілля, білий – це вапно і крейда. Е, особливий вид молюсок допомагав здобути фіолетовий, пурпурний кольори. Ну і <clears throat> яскраво-червоний, знову ж таки, із різними домішками охри, оксиди заліза. Самий дорогий інгредієнт для фарби для синього кольору був лазуріт, який привозився з Афганістану. Він був навіть по вартості дорожчий, ніж золото. От тут почнемо розглядати, як виражався колір у наскельних малюнках. Як бачимо, кольорова гама не широка, але завдяки отим фарбам, які таким примітивним способом добували художники, якщо так можна їх назвати, до цих пір малюнки збереглися. Якраз основоположник італійської школи живопису Джотто один із перших ввів зображ... перспективне зображення в живописі і достатньо об'ємні зображення фігур. Червоний, пурпурний, синій, зелений – ті кольори, які активно використовувалися художником і його школою. Як бачите, кольори використовуються не особливо широка кольорова гама, але все ж таки уже більш активно, об'ємно зображують от, фігури, Задній план. Поступово долучаємося до середньовіччя. Якраз в цей період знамениті художники середньовіччя Ян Ван Ейк і його брат Губерт винайшли олійні фарби, що було дуже великим досягненням в живописі. І якщо ліве зображення, воно по сюжету демонструє достаток сім'ї, оце багатство в тканинах, в інтер'єрі, але кольорова гама ще не така яскрава. Якщо брати праве зображення, то тут іде акцент на синій колір, який демонструє не небесне щось, а от якраз те, в чому одягнена Діва Марія, а саме її драпіровка, мантія. Знову ж таки, Губерт Ян Ван Ейк, Гентські ворота, якраз період середньовіччя в розквіті. Оце якраз той приклад, де що монохромом, що яскравими фарбами можна показати і об'єм, і сюжет виразити основної ідеї. Праве зображення якраз життя, сімейне життя в середньовіччя. Ну, там не дуже видно, трішки світловато. Далі. І ось у всій красі Гентський вівтар. І дуже цікава задумка, що в центрі композиції в червоній мантії, що демонструє могутність і царственність. Зелений колір поруч, фігура зображена, це якраз життя і зв'язок з природою. Синій колір – це небесність і божественне світло. Далі, будь ласка. От яскравий приклад роботи Леонардо да Вінчі, коли йому Братство непорочного зачаття замовило зображення Мадонни, Леонардо, коли виконав картину, ліве зображення, предоставив замовникам, і вони висловили своє незадоволення. Їх не задовольняла кольорова гама, композиція, учасники композиції. Ну, відклав цю роботу, почав роботу над іншою. Коли вона була виконана, знову ж таки на розгляд надав замовникам, їм робота дуже сподобалася, але якщо розглядати, то особливих змін в композиції не було. Так само, як і учасників цих композицій, лише помінялася деяка поза кожного із героїв, помінялася кольорова гама, і то зображення от Мадонни і задній план гроту. Але завдяки цьому тепер картинна галерея у Парижі і в Лондоні кожен має свою роботу Леонардо да Вінчі. Ну і один із прекрасніших дитячих портретів – це портрет доньки Рубенса, донька Клара. От наскільки автор, з якою любов'ю, ніжністю, цими теплими кольорами пастельними, рижинка, тут і беж, тут і персик, додаючи оці бліки на лобі, на носику, на губках. І завдяки тому, що задній план, він взагалі, його майже не видно, там сіро-коричневе зображення, і таким чином дитячий образ ще виразніше подався, поданий автором. Голландські пейзажисти не перевершені завдяки своїм технікам, завдяки нанесенню кольору. Яким чином художники добивалися оцієї прозорості? Той самий колір, просто він настільки тонко наносився шар за шаром, що можна було побачити, наскільки от просвічується та ж ягідка, наскільки бліки в інших фруктах. От колір і сама техніка надають можливість художникам настільки реалістично зображати те, що вони бачать і чим вони хочуть поділитися із споглядачами. Далі. Тут якраз яскрава демонстрація, як емоційний стан художника впливає на те, що він створює. От роботи Ван Гога, ліве зображення – це час, коли він виконував місію священника. І от у нього, звичайно, думки були призем, ну, не зовсім приземисті, а от якраз щось небесне, божественне, проповіді. І праве зображення – це якраз в той час, коли він лікувався в психіатричній лікарні і він малював зоряну ніч. Далі. Знаменитий Клод Моне у себе в помісті, у нього було дуже багато всяких озерцят, і він розводив сам особисто там е- лілії, квіти, кувшинки. Але е, у нього, до речі, з цієї серії там більше двохсот п'ятдесяти робіт. Йому навіть для музею спеціально приміщення виділили, де він розписував от якраз на тему кувшинок. Багато із цих робіт він виконував уже в такому Ну, достатньо похилому віці і страждав захворюванням очей, і навіть після операції він уже важко йому було розрізняти кольори. Тому дуже часто він використовував замість зеленого багато ультрамарину. Далі. От, більш ранні його роботи, як завдяки кольору е, захід сонця, і якщо придивитися, то ці стога сіна не мають темних чорних тіней. Художник зобразив так, що все, що в тіні, воно трішки іншим кольором подане. І не смущає споглядача те, що чи буває такий колір в житті, але дивлячись на цю роботу художника, ну, от зразу піднімається настрій, відчувається захід сонця і радує оця яскравість кольорової палітри. Ну і зображення праворуч, наскільки жіночий образ на фоні отакого е, гарного неба от, перекликається своїми тонами, своїм настроєм навіть. Далі. Одна з самих прекрасних акварелей Тараса Григоровича Шевченка, якраз в той період, коли він е, був в якості художника в цій Аральській експедиції. До речі, в тайні від царя, тому що дуже довго дозвіл не отримували, вони його так і не отримали. Але завдяки цьому ми можемо споглядати оці прекрасні роботи, які відтворив Шевченко, те, що він побачив. До речі, коли він вперше побачив цю пожежу, вона його дійсно дуже вразила. Український художник Микола Самокиш. Наступну, будь ласка, Андрій. Ага, дякую. Ліве зображення, як за рахунок кольору білий, червоний, чорний, автор передає оцей динаміку, експресію, активність подій, які діються на даній картині. От, ті бризги крові, ті одежі червоного кольору, вони якраз свідчать про те, що наскільки активно зображена тема і наскільки спокій виражений у правому зображенні. Знову ж таки, кольором із сонячними бліками на зображенні коня Автор передає всю красу природи і на фоні природи такий гарний вершник із таким гнидим конем. Українська художниця Катерина Білокур, яка завжди передавала красу українських квітів. Ліве зображення весна, потім літо і осінь. Сама кольорова гама і не так деталізація, як кольорова гама свідчить про всю ту красу, яку художниця бачила і втілювала у своїх роботах. Далі. Український художник Анатолій Криволап. На перший погляд здається, ой, які неприродні кольори зображення пейзажів. Вечірній, вечірнє озеро і просто озеро. Насправді ж, коли дивишся ці картини, весь час бачиш щось нове, і оці такі яскраві кольори, вони зовсім не заважають сприйняттю краси заходу сонця, вечірнього озера. Далі. Той же ж художник український Анатолій Криволап, один з небагатьох, який зображав зиму так яскраво, використовуючи білий, голубий, жовтий кольори. Це ліве зображення і праве зображення. От як він бачив карпатське село під час збору урожаю після жнив. Достатньо яскраві поля, які уходять от зображенням своїм в гори. Далі. Так, акварель. Літо, осінь. Кольорова гама і схожа, і відмінна. Ліве зображення – це літо у всій своїй красі, той же ультрамарин, той же зелений. Праве зображення – це золото, охра, ультрамарин, всі кольори осені. От, ви знаєте, я цю роботу включила по тій простій причині, у неї дуже цікава історія. Минулої зими в Гулівері проходила виставка-презентація і вручення різних премій волонтерам. Там були і художники, були і музиканти, хто допомагав, донатив хлопцям нашим на Зе Се У. І коли я вийшла в хол, там була велика виставка, я побачила цю роботу. Не знаю, чим вона мене привабила, чи оцими колосками на фоні цього такого гарного синього кольору. І я почала шукати автора. Авторка дівчина із Бородянки, вона якраз давала інтерв'ю, потім вона до мене підійшла і розказала історію цих робіт. Коли в Бородянку зайшли російські війська в двадцять другому році, Вона із багатьма людьми тиждень сиділа в підвалі. У них не було що їсти, вони не могли вийти на вулицю, тому що були постійні обстріли. І щоб якось себе чимось задіяти, вона в підвалі знайшла картонки, а в кишені в неї була пластикова карта, яку прикладаєш, проходиш турнікети на роботі. І вона цією пластиковою картою видирала ось оце зображення. Потім вона його демонструвала в Гулівері. Я її запрошувала сьогодні сюди прийти, але, на жаль, вона не відписала нічого. Прочитала, але не відписала. Далі. От, <clears throat> сучасний британський художник от, демонструє, наскільки кольором можна передати ось цей сонячний день, який піднімає у людини настрій. Так само зображення прав, праворуч, колір, просто під, вдало підібрані тона, і вони демонструють тінь від яскравого сонця на будівлях і на рослинності. Далі. Одна з самих таких прекрасних робіт Ендрю Уайта в градаціях сірого. Наскільки художник зміг, зміг уловити оце легке дуновіння вітра, яке фіранки гойдає. І я е, читала історію цієї картини. Справа в тому, що він зробив ескіз, а потім цілий місяць чекав, коли ж все ж таки з'явиться вітер, щоб роботу закінчити. Йому це вдалося. Ну і права його робота, от демонстрація, наскільки реалістично художник може зобразити те, що він бачить. І взагалі-то не така вже й широка кольорова гама. Що з людиною робить червоний колір? Взагалі цей колір дуже сміливий, активний, енергійний, але його треба використовувати в міру, тому що він може привести до, вплоть до психічного розладу. Далі. Жовтий. Оптимізм, радість, сонце. Знову ж таки, його повинно бути небагато. Не так, як на зображенні ліворуч, тому що він стомлює і радіємо мало, малому, але сонце це прекрасно, тільки щоб воно не спалило у своїй великій кількості. Далі. Синій колір діловитості, прийняття серйозних рішень. Ну, не дарма ж чоловіки носять сині костюми. Далі.
О, дуже люблю цей колір. Я навіть там он принесла зразок, коли робили викраску цих дверей. Далі. Дуже гарно. Зелений – це колір спокою. Можливо, ви знаєте, що в чоловічих залах, більярдних, в курільних для чоловік інтер'єр виконується в зелених тонах. Чому? Тому що він розслабляє, людина стає спокійною, зосередженою і може по шарах бити, вирішувати якісь питання серйозні. Далі. Сірий колір. Насправді різні відтінки, і вони можуть поєднуватися, ну, практично з усіма яскравими кольорами. Далі. І от тут той приклад. До речі, праве зображення – це моя добра знайома її дизайн-студія «Табурет». Вони робили інтер'єр. Далі. От, фіолетовий, пурпурний, знову ж таки, в поєднанні з чимось і як акценти, вони достатньо гарно виглядають, у великій кількості, стомлюють. Далі. Ну і колір, який завжди був в моді, завжди буде надихати, заспокоює, це сьогодення, це от, спокій, стабільність. Далі. От, знаменита композиція Пітера Мондріана надихнула дизайнерів не тільки інтер'єру, але е, модних дизайнерів на те, щоб створювати своїми очима прекрасне навколо нас. Хтось використав в інтер'єрі, хтось використав для показу своєї колекції, так як це зробив Сен-Лоран. Далі. Ну і обов'язково колір в архітектурі. Як же ж без цього? В Італії багато сонця, в Канаді трішки менше, але архітектори і там, і там взяли на себе таку сміливість і розфарбували архітектуру от в такі різні кольори. І це результат того, що ми маємо на сьогодні. Далі. Україна не відстає. Ліве зображення – це Рівне, праве зображення – це Київ, Комфорттаун. Далі. Ну і підходимо до моди. Я не думаю, що вона була чорна і сіра на початку дев'ятсотих років, просто на той час не було ще кольорових фотографій. Далі.
От, от як колір впливав на модниць, от якраз з початку двохтисячних років. Далі, будь ласка. От, знамениті мотиви Матіса в колекції Версаче, як змогли відобразити. І інститут Пантона двадцять п'ятий рік об'явив колір якраз Мока Маус. Але далі є знаменита фірма Тікуріла, це фарба дуже якісна, дуже дорога. У них у цьому році своя кольорова гама. До речі, якщо ви звертаєте на це увагу, дійсно в цьому році всі ці кольори і попереднє зображення, і ось оці в тренді, дуже багато голубого поєднання в, з бежевим, коричневе з голубим і так далі, сірі тона. Далі. От, ну і тут я, ну як же ж без цього? Це ж ми щоранку одягаємося. От, правда, ми не завжди задумуємо, що ми на себе одягаємо далі. От, різні поєднання, все це я брала з інтернету, наскільки раніше нам здавалося, ну хіба можна так поєднувати, а насправді це дуже гарно. Далі, червоний колір – це якраз не обов'язково, щоб був весь лук червоного кольору, навіть акцентів вже вистачає того, щоб людина демонструвала, з якими намірами, з якою ціллю вона йде у цей світ сьогодні.